Як робити багато контенту. Мене звати Katrina Seredenko, і я допомагаю людям вести блог в моральне і фінансове задоволення. Можете зайти на мій канал, я там викладаю цілі уроки про те, що знаю про блогінг взагалі, і часто мене запитують одне й те саме запитання стосовно взагалі блогу, неважливо, чи це Інстаграм-платформа, Телеграм, Ютуб, взагалі неважливо. От постійно я від всіх чую одну фразу, що мені просто немає коли робити ці пости, робити ці відео, тому що взагалі загрузка величезна, в мене тут там клієнти, бізнес, робота, діти, коли знайти час, щоб робити контент. І я сьогодні хочу з вами поділитися конкретними способами, які допоможуть вам робити реально якісний, класний, крутий контент і не витрачати на нього дуже сильно багато часу. Я думаю, що мої поради допоможуть вам вести будь-який блог на будь-якій платформі, тому поїхали. І знаєте, перше, що я хочу сказати, що зараз реально така історія на будь-якій з соціальних мереж, що ти маєш робити багато контенту, щоб просуватися. Що в Інстаграмі ми спостерігаємо цю тенденцію, що якщо раніше нас вчили, що потрібно робити там 2-3 рілса в тиждень, то зараз ми вже точно переходимо в формат, що потрібно робити 2-3 рілса на день, а краще 20, 30, взагалі мільйон рілсів за день, і буде вам щастя. В Тіктоці ця тенденція завжди була. В Ютубі трошки інший формат, але все одно я спостерігаю за шортсами, що коли ти постиш регулярно кожен день, то є результат. І найголовніше, як прийти до того, що ти створюєш ці відео, цей контент, і це стає просто твоєю звичкою, рутиною, яка не заважає тобі жити. І перший спосіб, який я хочу вам підсвітити, він дуже неочевидний. Він називається створювати умови, де контент народжується сам. От я з цього починала, і насправді, коли в тебе тільки розвивається блог, коли ти тільки починаєш це робити, да, вести якийсь контент, викладати пости, а в тебе логічне питання, про що мені взагалі розповідати, моє життя звичайне, нецікаве, я не подорожую там кожен тиждень в нову країну, да, і не купую квартири кожен місяць, да, то що мені показувати в цьому контенті, щоб люди хотіли дивитися. І знаєте, що я зрозуміла, коли я почала вести регулярний блог? Що не завжди людям цікаво дивитися лише ваші там якісь покупки, квартири і так далі.
Їм просто цікаво спостерігати, де ви і що ви робите, де ви знаходитеся, в яку цікаву там виставку ви сходили, на яке кіно ви сходили, в який заклад ви відвідали. Знаєте, це все є цікавим. І найголовніше, а чому перший спосіб називається створювати умови для того, щоб ви могли робити контент. Що коли ви потрапляєте в середовище, да, наприклад, в чудовий ресторан чи хоча б кафе якесь, да, яке є біля вашого дому, вам хочеться зробити цю фоточку, розумієте? Вам хочеться зробити це відео, записати його, поділитися, да, і ви реально відчуваєте, що ви можете цим поділитися. От, наприклад, такі заходи, як нетворкінги на конференціях, майстер-класи, бранчі, це все ситуації, де зробити контент стає максимально легким і максимально органічним. Навіть якщо у вас є якесь хобі, наприклад, йога, чи, не знаю, якийсь спорт, да, чи просто ви чимось займаєтеся, дуже просто робити контент про це, тому що ви і так це робите, ви і так це показуєте, і виявляється, що людям також це цікаво дивитися. Тому ловіть перший спосіб, да, це просто створювати для себе реальні умови, де ви робите класний, крутий контент. Навіть просто, якщо ви зробите таку рубрику, що «День зі мною», де я показую, де я, що я роблю, де я там ходжу по торговому центру, що я знайшов цікавого, повірте, це вже буде класна історія для ваших підписників. Спосіб номер 2 – робити багато контенту – це розділяти задачі. От дивіться, для того, щоб створити будь-який пост, відео, будь-яку одиницю контенту, вам потрібно як мінімум зробити текст, да, якийсь сценарій для цієї ідеї і закласти час на зйомку. І що я зрозуміла? І насправді, коли я працювала full-time, да, повністю у мене був графік забитий, в мене не було прям сильно багато часу, щоб я сиділа і фантазувала про контент, щоб я писала дописи, щоб я знімала особливо кожен день, в мене такої можливості не було. І що я робила? Я просто розділяла ці дві типи задач, да, що в один день я планувала, що я створюю ідеї, що я шукаю щось, що я пишу конкретно тексти, що мені потрібно сказати, щоб зробити там це відео, наприклад, маленьке. Да? І в інший день я знімала цей контент. От, послухайте, це був просто лайфхак, завдяки якому я не випадала з блогу і реально його вела. Тому що коли в тебе вже все знято, змонтувати мінімально, да, там, накласти якісь субтитри займає дуже сильно мало часу, там 5-10 хвилин, і ти викладаєш цей там YouTube Shorts, Reels чи ще щось.
Да, до речі, пишіть свої питання, якщо у вас є стосовно створення контенту, я на різних площадках веду і готова з вами поділитися своїми лайфхаками. І ось, коли я спробувала саме такий формат, що в один день я створюю те, що я маю зняти, а в інший знімаю, це просто вивело на новий рівень регулярності мої блоги скрізь. Тим паче зараз, коли у нас з вами є чат GPT, це взагалі дуже крута штука, якщо навчитися користуватися цим інструментом для створення текстів, ви можете взагалі дуже швидко робити сценарії. От я налаштувала чат GPT так, що він мені створює просто шикарні тексти. Так би я, можливо, і не написала, скажу чесно, але найголовніше, що він робить це в моєму стилі, в моїй подачі, і тоді взагалі все відбувається набагато швидше. Тому розділяємо ці два типи задач. От. Наступний спосіб, як створювати багато контенту, це мати рубрики або постійні формати. Та? Це дуже очевидна порада, але, повірте, вона дуже сильно спрощує життя. Вам не потрібно кожен день видумувати щось нове, вам не потрібно прям кожен раз генерувати ідеї як з чистого листка, да, що вам потрібно знову придумати якусь тему на те, щоб викласти, да, її. І коли у вас просто є рубрики, наприклад, це можуть бути міфи у вашій ніші, да, темі блогу. В кожній сфері є певні міфи, про що думають люди і як воно є насправді. От, да, <laughs> читаю, да, дякую. От, і дивіться, що ще найголовніше, що якщо ви маєте рубрики, такі як новини, якісь тенденції, да, це може бути лайфхаки, це може бути ваші особисті історії, то вам не потрібно думати кожен раз, що вам викладати. Ви просто розписуєте свій тиждень по цим рубрикам і просто ведете. Да? Міфів можна розкласти хоч 10 штук, і тоді у вас на кожен, там, наприклад, вівторок є певна тема, яку ви публікуєте. От коли ви починаєте ось таким чином будувати свій контент-план, також все стається набагато легше. А потім спосіб номер 4, як постійно знаходити теми для контенту. Це слідкувати за тим актуальним, що відбувається в інфопросторі. Да? От що ви зараз бачите? Якісь новини, да? Обов'язково, якщо ви можете якось <laughs> прив'язати їх до своєї ніші, до свого блогу, то робіть це. От, наприклад, в мене багато є подруг, які є нумерологами, астрологами, в будь-якій езотеричній темі, да, то всі, не знаю, заголовки про стосунки, про те, щоб розібрати чиїсь відносини, вони просто ці дописи залітають дуже-дуже круто, рілси, тобто всі ці розбори, бо людям цікаво послухати про відомих людей, і ви можете таким чином також привернути людей до свого блогу і до методу, яким ви працюєте. Наприклад, якщо у вас є якась експертиза, да, тут. І навіть просто тема новин, вона дуже сильно завжди залітає. В мене, наприклад, в блозі я часто стараюся одразу говорити про якісь оновлення в Інстаграмі, якщо вони виходять, а їх зараз дуже сильно багато і буде ще більше. Я завжди роблю про це відео, чи Reels, чи ось на каналі YouTube в мене також є таке відео. І повірте, тут можна знімати просто кожен місяць якісь апдейти в додатках, да, що виходить, що нового, і це завжди цікаво, і найголовніше, цінність цього, ну, дуже сильно висока, бо всім цікаво подивитися, що змінилося зараз в додатках, да, в YouTube, в Інстаграмі і так далі. І спосіб номер 5. Як робити багато контенту. Це прям був колись мій лайфхак, який поміняв просто моє ставлення до контенту взагалі. І я сказала, а що так можна було? Да, це спосіб, коли ми перероблюємо свій старий контент. Дивіться, що я маю на увазі. Ваші думки змінюються, ваші ідеї теж змінюються. І ви завжди можете подати їх під новим кутом. От просто прогорніть стрічку вашого там блогу на 2-3 місяці назад, і ви побачите, що ось ці теми, про які ви говорили 2 місяці назад, зараз би ви їх подали по-іншому. Ви можете надихатися своїм же контентом. От я інколи прогортую свої дописи, да, те, що я готую для блогів, різні матеріали, півроку назад, і я просто дивлюся, думаю, вау, які класні тексти, можна їх використати ще раз, можна зробити таке саме відео, можна ще пофантазувати на цю ж саму тему, яку я вже подавала. І дивіться, ви можете навіть брати відео, нічого там не міняти, і викладати їх через 2-3 місяці спокійно знову в стрічку, перезаливати той контент, який ви вже створили. Це прям дуже класно працює, всі блогери це роблять, повірте. І найголовніше, що якщо ваше відео воно набирало гарні перегляди, воно було крутим, да, що людям воно подобалось, ви знову ж таки зберете класні перегляди і підписників. Тому користуйтеся, особливо якщо говорити про Інстаграм, то там є пробний режим, да, де можемо вообще заливати рілси, які вже створені, щось міняти, міняти заголовок, міняти опис чи музику, і знову ж таки давати ті самі рілси в свою стрічку, і причому вони будуть ще й шукати вам нових підписників. Тому користуємося, не бійтеся, знову ж таки, заливати якийсь контент, який ви вже давали своїй аудиторії. Повірте, вони не пам'ятають. Зараз стільки контенту, що вони, скоріш за все, навіть і не бачили ваш контент, тому що якщо подивитися на кількість підписників і охват конкретного поста чи рілсу, то його апріорі бачили не всі. Тому просто передивіться те, що ви створювали раніше, і або зробіть такий, знаєте, рестарт, да, того ж самого допису, або так само його покладіть в копілочку свого контент-плану. Так, спосіб номер 6. Як можна робити багато контенту. А це спостерігати за власними емоційними реакціями і саме на ці теми робити дописи, рілси, відео. От дивіться, що я маю на увазі. Якщо якась тема вас зачепила, вона викликала у вас емоцію або радості, або, знаєте, такої возмущення, емоцію того, що а так не можна робити, то, скоріш за все, ця ж тема викличе в когось ще подібні емоції. Да? Тобто вона не залишить людей просто пройти повз. Тому ми беремо ці теми і починаємо на них генерувати контент. От те, що вас особисто чіпляє. Як це працює? По-перше, ви самі будете зацікавлені в тому контенті, що ви робите. Да? Тобто ви не робите контент просто аби що зробити, да? А у вас реально чіпляється тема. Це завжди відчувається в контенті. І по-друге, ви таким чином знаходите людей, які також думають схожі речі. Да? Вони впізнають вас, те, що в них десь всередині є, але ви просто це сказали, ви це проартикулювали, і вони хочуть також подивитися, да, вас більше, підписатися на вас хочуть. Да? Тому спостерігайте за темами, які у вас викликають емоції, і робіть на них контент. Це прям дуже круто. Не обов'язково це лише позитивні емоції. Дуже класно, коли це ось емоція того, що а так не можна робити, а я би зробила по-іншому, або чи це нормально взагалі, да? Ось ці дописи завжди будуть гарно набирати у вас перегляди.
От, і ще хочу сказати наступний лайфхак і спосіб, як можна робити більше контенту. От дивіться, це просто найпростіше, що можна зробити. Ви берете стрічку Google, да, от пошук Google, і пишете, як в моїй темі можна зробити щось. Ну, наприклад, якщо я веду блог, да, і можна написати, як вести блог або як набрати 1000 підписників. І ви просто побачите купу контенту на цю тему. І вам Google, якщо ви ще пролистаєте вниз, ви побачите там такий слот, називається «Найчастіше запитання». Ось це і люди гуглять найчастіше. А це значить, що якщо ви розкриєте ці найпростіші питання, да, і дасте людям відповіді, то ці дописи, ці відео обов'язково будуть набирати перегляди. Якщо у вас там, не знаю, блог про схуднення чи здорове харчування, все, ви вбиваєте в Google пошук запрос «як схуднути», і вам ось в цьому слоті найчастіші запитання Google підтягне, що люди ще шукають в цій темі. Недооцінені насправді ці способи, тому що людям, які щось знають, здається, що всі вже це знають, да, що все зрозуміло, як, наприклад, харчуватися, як створювати пости, але ні. У людей, які тільки починають щось робити, в них дуже базові елементарні питання. І якщо ви будете знімати відео саме про це, то, ну, вони будуть реально набирати переглядів, бо вони будуть цікаві більшості людей. Також можна користуватися пошуком TikTok, пошуком YouTube, коли ви вносите, да, тему, на яку ви хочете зробити якийсь контент в форматі запиту, да, такого питання найчастішого, і ви просто бачите теми. Хорошо, да, читаю коментарі, окей. І дивіться, і ви просто починаєте в цьому пошуку бачите теми, які реально є цікавими. А якщо ви ще подивитеся, які з відео реально набрали велику кількість переглядів, то вам просто контент-план на цілий місяць гарантований. Я от так і роблю і вам рекомендую. А також ще лайфхаки, як можна робити багато контенту, це делегувати. От я знаю людей, які прям не люблять монтувати або не люблять, знаєте, працювати з якимось елементом створення контенту, або розписувати сценарії, або монтувати. Зазвичай це те, що технічно людям важко. Делегуйте це або на AI-програмки.
Зараз є дуже сильно багато AI інструментів, які допомагають монтувати дуже класний монтаж. От програма Captions, AI-монтаж неймовірно класно монтує, вставляє згенеровані картинки, вставляє субтитри, дуже круто можна користуватися. Або знаходьте людину, яка вам допоможе з цим. І якщо реально це вам допомагає зробити більше контенту, значить чудово, ми з цим справляємося. І наступний спосіб, як ще можна робити багато контенту, це мати певний банк ідей. От найголовніше тут не просто скролити і зберігати якісь відео, дописи і думати, ой, я колись про це обов'язково зніму відео. Ні. Тут найголовніше інколи брати все-таки і робити з свого контент плану, так, банку цих ідей, а якісь ідеї реально тестувати і втілювати в життя. І якнайшвидше ви це будете робити, тим краще буде. Тому користуйтеся, я прям дуже вам раджу хоча б один з способів створення контенту, який я сьогодні проговорила і поділилася, використати вам і подивитися на результат. Можливо, якщо у вас є запитання, то зараз можете задати мені. От, насправді я хочу сказати, що відеоформат зараз дає неймовірну кількість переваг, тому що ви через рілси, шортс ви можете прогріти людей на свою особистість, експертність і на продукт. Тому, якщо вам цікава ця тема, просто переходьте в мій телеграм-канал, він є відкритим, я потім прикріплю посилання десь, ви можете в моїх відео його також знайти. Я там в моменті записую подкасти на найпрактичніші теми, що стосуються створення контенту. Тому дякую вам всім, хто був. Поставте лайк, якщо вам сподобалось, і залишайте коментарі, що найцікавішого і найкориснішого сьогодні почули.